Всім вітання. Такий от у нас блочок. Крутий, в скобочках. Короче, прийшлось відправляти людині паралелечки, щоб вона їх шліфанула. Шліфанула файно. Тако стиковуєш їх друг до дружки насухо, і вони прилипають. Мікрометр півсотки по всій длині не відлавлює нічого. Ну, <clears throat> понравилось. Спеціально для цього блока, бо шпильки торчать. І щоб їх не знімати, ну, понятно. Проточили один циліндрик. Ну, як вам так сказати, щоб почти гладенький. Можна навіть не хонінгувати. Тут було трошки забагато оборотів. Ми законосили півсотки. Зверху у нас 2,5. Ну, там десь даже може сотка є, аж при кінцю, при низу десь 3 добігає до половинки. Тут аж ми пішли трошки другим путем. Ми скинули обороти, подачу оставили і, в принципі, рисунок міняється, но на ощупь ні. Гладенько, все. І бачимо таку вироботку. Таку вироботку є. Там і там. Ну і бачимо там аж внизу трохи п'ятнишко. Ну, скажу одне. Це у нас поршні сотка. Стандарт. Ремонт 105. 105. Я не розумію, для чого така херня робиться. У нас зараз нутромер стоїть на нулю. 45 соток до розміру. Нащо робить пів міліма? Тут ще можна було б вмістити ще б ремонт. От беремо по виробки, да? У нас 4 десятки. Ну там 35 тако лапаємо. Тут, то есть можна сміло ставити було би 0,25 і було би все чітко. Но там умніші сидять в скобочках, як і мотор. Ми ще не лапали цей, як він у нас вийшов. 45.
46. Тоже якось сотка получается. Ну, кулак. Почти Т-40. Почти. Це перший поршеньок, який зробили. Тако він ставиться. Ну, хонінговка ще буде. Ну і роздираємо далі. Я ж кажу, я не знаю, для чого це таке робиться. Ну, ладно. Такий поршеньок. Маленький. Пальчики. Ну, такі вони. Так, значить, вроде би виловили режим. Ну, я думаю, тут ту соточку ми хонінганемо і виведемо її, но надалі, так як це перший блок такий у нас, ну, маю в виду з великим циліндром, діаметром, то ми бачимо тут 25, 25? Ну, так, 25. І в самому низу, неудобно. Той самий розмірчик. Так що, то саме. Ну, як то кажуть, уміння приходить з опитом, чи як там. Неважно, ви поняли. Получився. 2,5 десятки у нас ще є. І оця хона, яку ми купили, нам сьогодні пригодиться. Вона роздвигається у нас із запасиком. Так, ось наш блочок. Довго ми його мучили. Довго чого? Тому що оцю хону, яку ми зробили, ну, верніш переробили, а цю подачу. Тут стоїть пальчик. Ну, коротше, там ще пальчик на шариках, щоб тут типа карданчик був. Неінтересно. Бруски, які були з нею, дуже мелкі. Тобто це фінішна Фінішні бруски. Десь так на ощупь. 48-20 там, чи 28-48. Прикольно то, що це знімається. І з малою кров'ю можна зробити брусочки ще одні. Вони тупо квадратні. Ну, тут все-таки, щоб розбіг був. Зробимо ще комплектик. Що ти давай? Зробили. І одна проблема в тому, що ось гільза є. І вона в цьому месті десь пів сантиметра, вона відгинається. Ось той ободочок, він буквально там копійки відгибається і робить десь півсотки, ну, буває і сотка, десь в якомусь із них сотку відгибає і робить трошки какость. В цьому месті міряєш нормально. А так видно, який там вильот гільзи. Тут ще більший, це таке литьё. Воно відгибає. Подобна проблема в Дніпрах, ну, в опозитах. Зробили. Ну і якось тако. Така железяка. Так, у нас сьогодні приїхала головочка. Аж з самого Харкова. Надо підварити. Ну, таке тут. Ну, хоча тут ще є нормально. Тут вже близько, тут близько, тут уже геть, тут близько. І саме печальне то, що саме більше не нравится в Таврії то, що клапана. Ех, клапана своїми кінчиками, ось даже коли торсували до нас, ось видно, клапанець, він збитий. Це нічого страшного, но мішає, короче. Надо клапана витягувати. Бо цей прям клапан виступає так добротно. І треба зробити швидко. Надо зробити, щоб воно желательно сьогодні і уїхало. 9 ранку забрали. І до пів четвертої желательно зробити. Так, у нас уже скільки времячко? 3:30. Їдемо, здаємо посилочку, здаємо. Заїдемо трошки капнем бак. Йдемо крутить юмза. Такі діла. Такі діла.